Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Грайте та перемагайте разом з Україною. Купуйте білети на сайті unl.ua. Це швидко, надійно та безпечно. А в ефірі 3082 й розіграш державної лотереї Лотомаксима на сьогодні Джекпот становить 1 мільйон 45 тисяч гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон комплект Кульок номер 4 І ми вмикаємо Лототрон. Тридцять дев'ять, двадцять вісім, тридцять вісім, двадцять шість, двадцять чотири. Лото максима максимально вигравально. Шановні гравці, вашій увазі 8014 й розіграш державної лотереї Кено. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон Б комплект кульок номер 4 і ми розпочинаємо розіграш Щасти щастивам. 3. 52. 35. Двадцять дев'ять, сорок чотири, п'ять, вісімнадцять, 74, сімдесят сім, сімдесят чотири, шістдесят, сімдесят вісім, шістдесят шість. 16, 45, 33, 64, 79, 32, 23, а тепер вашій увазі виграшна комбінація кено у порядку зростання чисел. Но виграла щоденно. В ефірі 6867 розіграш державної лотереї. Лототрійка тиражна комісія обрала лототрон а комплект кульок номер 1 І ми переходимо до розіграшу. 7, 0, 4. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали: 7. 0. 4. Бережіть себе. Все буде Україна.